Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Я обіцяла вам зробити матнакаш на заквасці, і я свого слова хочу дотримати. <laughs> Тепер дивіться, що нам для цього потрібно. Саме перше будемо робити опару. Я взяла закваски 200 грам, але я її вже розбавила водою, і вона вже в мене так підрухалася. Тепер цю закваску виливаю в таку більшу миску. Тепер сюди додам ложку цукру, хоч можна і без ложки цукру, 200 грам теплої води. Тепер сюди добавлю трохи борошна, щоб зробити її таку, як густа сметана. Ось така густенька опара получилася. Ставимо її на підходження. О. Моя закваска, утворилися такі пухірці, вона почала працювати. Тепер буду замішувати тісто. Сюди додаю 2 чайних ложки з горкою солі і додаю пів літра теплої води. Добавляю воду і тепер розмішаємо опару в тій водичці. Можна було навіть так, щоб не робити опару, а зразу, от як я зробила тісто на опару, і сюди додати сіль і борошно, і трошки олійки, і замісити тісто. Можна і так. У мене є житнього 150 грам, а решта 350 в мене пшеничного звичайного борошна. І сьогодні я не буду робити густе тісто, я його зроблю таке трошечки рідкувате, але я хочу його повитягувати, поскладати. Не буду випікати. Я просто його доведу до готовності і ставлю в холодильник. А на другий день, коли мені треба буде, я собі встану, його витягну на 2 годинки, на 3, щоб воно в мене побуло в теплі тісто, і тоді з нього буду виробляти матнакаші. Я його зараз закрию плівочкою і поставлю його в тепле місце, і що півгодини буду його витягувати. І так пройшло півгодинки, і я буду витягувати і складувати тісто.
Тісто з кожним разом, коли я буду робити таке складання, тісто буде змінюватися. Воно буде ставати більш еластичнішим і більш таким тягучим. О, так що будемо бачити, скільки разів нам треба буде ще. Все. Може стояти пару днів в холодильнику, йому нічого не буде. От я його поставлю, закрию і сховаю в холодильник. Вітаю усіх! Сьогодні я хочу продовжити своє відео про матнакаш. І дивіться, я зробила тісто 3 дні тому, воно в мене стояло в холодильнику. Ось таке воно стало пористе. От ви бачите, яке воно таке, знаєте, з такими дирками, з такими бульбашками великими. Це є дуже добре. Ну і тепер я хочу закінчити <laughs> з матнакашем, бо я маю сьогодні час, сьогодні неділя, і я хочу його спекти. О, що будемо робити? Будемо отак змазувати поверхню олійкою, бо на олійці легше його формувати і взагалі легше робити з ним на олійці все. Зараз я його звідси викину. Воно таке стало дуже вологе, те тісто, бо воно 3 дня вистояло. Воно чекало, коли я до нього доберуся. Воно клейке, дуже клейке те тісто. Стараємося поділити його на половинку. І будемо формувати наші матнакаші. Хотіла дуже зробити матнакаша на заквасці, тому що там буде відчуватися кислинка, і воно буде, знаєте, як хліб на заквасці. Через що я дуже хотіла зробити на заквасці. І зараз я його переставлю отак на пергамент. Отак. О. І тепер він гарний. Тепер він ще нас так хвильку почекає, хвилин 15-20. Почекає отак на столі і почнемо формування. Формування матнакаша нам така потрібна суміш, якою ми будемо змазувати поверхню, і щоб легше було сформувати з нього такий хліб, як нам треба. Я використовую білок. І тепер капелюню сюди додаємо буквально чайну ложку води і пів чайної ложки масла оливкового. І тоді це гарно все збиваємо разом і будемо використовувати для формування. Це дуже добре виходить рідина, і воно має гарний зовнішній вигляд. О, і я це використовую. І вам рекомендую. Отак його збили, і тепер будемо формувати ним. Дивіться, беремо оцієї рідини трошечки, отак на руку собі, і поливаємо зверху.
Повністю всього матнакаша поливаємо зверху. І тепер будемо формувати. Отак він має виглядати. Тепер йдемо на другий. Будемо його отак трошки відтягувати саме перше. Це дуже добре виходить хліб. Він такий, як наш хліб, тільки в другому вигляді. І це все. А цей робиться швидше. А по смаку він не уступає нашому хлібу. Я сьогодні хочу зробити один з чусником. І хочу вам показати. Це так само, як наш український підпалок. Ти його зверху змазуєш чусником, і потім ти його використовуєш до будь-чого. Як і до борщу він йде, так і до сала, і до м'яска різного. Коротше, він йде до всього, до чого йде хліб. Наш український хліб. Ті самі всі інгредієнти, що тут казати? Як він може бути інакший? Поки наш хлібчик підходить, я ще хочу вам розказати, як я зробила оцю чусникову помазку зверху. Що я собі зробила от такі заготовочки, чусникові заготовочки ще літом. Це я зібрала з чусника оці великі стріли, що він випускає вже під осінь. Я ті стріли всі обрізала, я їх переблендила, додала чуть-чуть олійки, щоб воно було чуть-чуть таке, знаєте, щоб докупки воно трошки горнулося. І тоді я його в цю форму, що на лід заляла, що ми заливаємо, щоб лід був. І я її в ту форму і поставила в морозилку, воно мені замерзло, і я тепер витягнула, слухайте, і я цілу зиму користуюся тим чусником. Цілу зиму. І до салатів, і до зубки, і до борщу, і до всього я його додаю, як не забуду. <laughs> Як забуду, то чищу чусник. Буває таке, що я забула пару раз. О, і зараз я його витягнула з морозилки, він в мене тут розмерзається. І як він мені розмерзнеться, то я буду вже мастити хлібчик. Але що я ще додала? До цього я додала пів чайної ложки солі і додала 2 столових ложки олії оливкової. Отака історія у цього чусничка, щоб ви знали.
Як він робиться. Як буде можливість осінню собі такі заготовки зробити, то ви їх не викидаєте. Бо колись давніше я їх викидувала. А потім думаю, боже, шкода, воно таке зелене, воно таке пахнюче, воно такий чусник, знаєте, різкий такий чусник. І взяти його викинути, то якось недобре. О, і я його почала використовувати. І я отак його от роблю, і дуже, і дуже воно є добре. Бо ти в зимі собі раз вкинув, і тобі не треба думати, де в тебе чусник лежить, і треба його чистити.
Я розігріла.
Це розігріла на 230 градусів Цельсії і ставлю випікати. Вже витягнула свої матнакаші, от дивіться, як вони гарно попеклися і знизу, і зверху, самі бачите, дуже гарно.
Але випеклися.
Зараз, поки він ще теплий, досить теплий, я хочу його змастити чусником з олійкою. Ой, як то пахне гарно. Він трошки вистигне і будемо пробувати. І зараз хочу вам показати, я розрізала один, от дивіться, який він всередині. Бачите, які великі дирки. Прекрасний, прекрасний. Тепер оцей, що з чусником, я його теж щойно розрізала, ще парує, але от дивіться, який він всередині, бачите? А запах від того чусничку обалденний. Як то пахне! Ви знаєте, що вийшло дуже і дуже добре. Воно таке смачне. Отак, щоб той чусничок вимочити. І ми вже витягнули всяке салко, і копчене, і варене, яке в нас ще було в морозилці. І зараз будемо смакувати. Рекомендую такий хлібчик спекти, тому що, розумієте, воно дуже смачно. У мене він получився такий трошки темнуватий, бачите, бо я дала більше житньої муки. Ви можете дати чуть більше пшеничної, і він буде чуть біліший, хто який любить. Ми любимо такий, то ми собі зробили такий. А ви можете собі регулювати борошно, яке ви там собі хочете, якого більше додати. Але капельку житнього борошна обов'язково. Воно тоді буде корисніше і буде смачніше, бо воно дає такий смак. І знаєте, він пахне так кислинкою і набагато ліпше є, як для мене, ніж на дріжджах. На дріжджах робиться швидше. Те, що на заквасці, він такий, як хліб на заквасці. І він з тою кислинкою і з тією смакотою дуже смачний, надзвичайно смачний. Я маю на каналі ще пампушки з чусником. І теж можете подивитися, бо там дуже подібне тісто, і дуже зверху я мастила чусником теж. І він, через що вони є схожі. О, можете подивитися і собі вибрати, котре для вас більше підходить. Я поставлю ссылки під низом на мої всі отакі хліби, де ви можете собі вибрати, о, і посмакувати, спекти, посмакувати то, що вам подобається.
О, а наразі буду казати всім велике дякую, що дивитесь мої відео, і що даєте коментарі, і що маєте питання, і взагалі, що цікавитеся. Так що я всім вдячна і до наступного якогось цікавого і смачного відео. Па-па! Смакота!